Всім привіт-привіт! Доброго часу доби, вечора, ночі чи дня. Це Sometime Podcast. Я дуже давно створив цей подкаст. Приємно познайомитися в ефірі Віталій. Я його чомусь не вів, не мав, певно, тем, але сьогодні ми з вами поговоримо саме про подкасти, як вони створювалися, з чого все починалося. Тож від iPodів до AirPodsів і як звук завойовував світ. Знаєте, на початку, якщо хтось пам'ятає, у нас були касети, а у когось був Walkman, у когось були інші програвачі касет. Тож поговоримо саме про них, як багато хто з вас пам'ятає, для чого потрібен олівець, <laughs> щоб перемотувати їх. І, знаєте, музика, особливо тоді, вона нас супроводжувала всюди. Я ще пам'ятаю, як в школі нам хтось із друзів подарував касету, там було написано при тому злитно «Репатака». Я так його і читав, я тоді не знав навіть слово реп. Тобто, пам'ятаю, коли вже на той час люди якимось чином створювали свої мікстейпи, свої нові якісь плейлісти, і потім обмінювалися, це було, дуже круто. Тож касета або сама аудіокасета, вона була десь винайдена в 63-му році і швидко стала таким популярним носієм звуку. Вона дозволяла записувати, відтворювати музику, створювати власні там, для когось треки. Я пам'ятаю, як ми записували, в кого був мікрофон на магнітофоні, або з радіо переписували треки, це було дуже круто. В чому були на той час переваги? Це, звичайно, компактність, легкість, тому що, да, магнітофон з собою, хоча були відоси, да, хто пам'ятає, там ходили з магнітофоном, з бумбоксом, ой, бумбокс — це взагалі була окрема тема. Можна було записувати власну музику, це взагалі був окремий кайф, я вночі <laughs> лягав спати, вмикав запис і, на жаль, да, з рекламою все це записувалося, ніяк без того. Шкода, на той час не можна було шматочок, да, плівки вирізати або саму рекламу. Ну і, власне, да, були ж недоліки, це якість звуку, особливо, да, коли ти вже записуєш туди там сотий раз, я не знаю, тисячний, то, звичайно, вже капут тій плівці приходить або її зажовує, це взагалі була окрема історія. Треба було там спіртом чи чим там протирати ці магнітні штуки, до яких прилипала плівка. Шум, який вони створювали при самому перемотуванні, він не дуже роздражав, на той час це було типу в нормі. І вони пошкоджувалися доволі часто, як я вже казав, да, намотувалися.
З появою Волкмана у десь 79-му році прослуховування музики стало ще мобільнішим. Цей портативний такий касетний плеєр, він дозволяв взагалі насолоджуватися всіма любими мелодіями під час прогулянок, поїздок. Я знаю, що багато людей виходили з ним там на пробіжки. Це стало прям таким, знаєте, мейнстрімом, прям вау. Його розмір маленький, він був дуже зручний в управлінні, ну і працював від батарейок дуже довго, але, да, зрозуміло, від нормальних батарейок, типу Duracell і так далі, а <clears throat> не від того, що продавали в ларьку. Волкман, він став символом свободи, сприяв розвитку молодіжної культури і відкривав нові можливості взагалі для музичної індустрії. Потім, я так пам'ятаю, у мене був дуже швидкий перехід до дискових плеєрів, тому що з'явилися музичні центри, це було теж прям вау. Але давайте повернемося. Чому взагалі з теплотою люди згадують ось ці касетники? Ці пристрої, вони нагадують нам перше кохання, незабутні моменти. Хто пам'ятає, можливо, робив, знаєте, там для дівчини якийсь мікстейп, такі записували треки з радіо, найтакі, знаєте, романтичніші, про що хотілося сказати, але було складно, і типу такий, ось, послухай, там, це для тебе. А це було прикольно, знаєте, і так в кіно робили, і всі хотіли щось схожого на те. Або, пам'ятаєте, да, там приходиш з дівчиною, ну, не у всіх було по 3 телики вдома, і ви такі лягаєте, да, слухаєте просто музику, і, можливо, від цього був перший поцілунок. Взагалі з треками дуже багато пов'язано перших поцілунків, перших дискотек і так далі, перших зустрічей. Це було реально круто. Тим паче, що постійно, знаєте, обмінювались там касетами, а там якась пісня запала до душі, саме одна, і ти її там постійно перемотуєш, слухаєш, вивчаєш, потім іде там в школу ще кудись наспівуєте. Ми наспівували, власне, реп на той час. Це була, по-моєму, Каста, Юг і так далі. До речі, які у вас є спогади, якщо є, то поділіться в коментарях. Хто не знав, Spotify не так давно, можна вже й коментувати все це. Їдемо далі. Це інтернет-радіо. Які були перші кроки до такого потокового мовлення? Перші способи передачі аудіо через інтернет, вони з'явилися десь в 90-х, ну, трошечки пізніше, коли вже швидкість з'єднання дозволяла лише такі, знаєте, найпростіші трансляції. І ці ранні експерименти, вони закладали фундамент для сучасного інтернет-радіо. Якщо хтось пам'ятає, там Зайцев нет і так далі, ось ці такі перші радіостанції. Розвиток цих мереж інтернету, він збільшував швидкість з'єднання і стало можливим робити передачу аудіо в реальному часі.
З'явилися нові протоколи, котрі могли забезпечити ефективну передачу аудіо. Ну і також популярність компів, тому що комп'ютери ставали все більш доступними, і це дозволяло вже більшій кількості людей слухати інтернет-радіо. У мене, власне, комп'ютер з'явився десь у 2006-му, у 2004-му, якщо я не помиляюся, з'явилися взагалі ВКонтакті. Пам'ятаю, як звідти там просто то ножем слухали музику, додавали собі, скидували друзям, лазили по записах. І, знаєте, от, скажи мені, що ти слухаєш, я скажу, хто ти, і по музиці можна було зрозуміти, чи ви такі, типу, сумісні з цією людиною, і чи вам буде про що поговорити, і так далі. Але, ну, були і свої ж недостатки в цього інтернет-радіо. Там була обмежена така пропускна здатність каналів, і, ну, якість була просто гівняною. Навіть звичайного радіо була набагато краща якість. Обмежений був вибір станцій, ну, я взагалі їх дуже мало знав, хоча я пам'ятаю, колись я знайшов, це був Winamp програвач такий кайфовий, і я там знайшов купу радіостанцій. На той час Drum and Bass так мене просто заполонив, і я десь 4 години чи 6 підряд слухав просто всі треки Drum and Bass, котрі там були. Я після того взагалі його більше не слухаю. <laughs> Прям з того часу, от реально просто зрозумів, що це будь-яка пісня, під яку ставлять барабани. Все, це Drum and Bass, і, ну, потім вже пішов дабстеп, так далі, але не будемо вже туди вдаватися. Часто обривалося з'єднання, перебої були, ой, це взагалі була така окрема історія, якщо пам'ятаєте, качали там через Deposit Files, через ще якісь там викачували треки. І воно ж не розбивало, як торрент, це на запчастинки, і можна було потім докачати, так, тому що в кожного там десь є по запчастинці. Все це обірвалося там на 90%. Я пам'ятаю всі ці download-менеджери і так далі. О, це була жесть просто. Я пам'ятаю, як я Warcraft збирав просто по частинах, там, на той час 3-5 гіг, це ого, яка велика, ну, а швидкість радіоінтернету 256 кілобіт, це просто, ну, це капець. Зараз, певно, це була б катастрофа, якби така швидкість. Та зараз це і є катастрофа, коли Київстар чи ще хтось занижає там скорості і все, ти такий, о, все, це кошмар. Але саме чому інтернет-радіо було таке цікаве для слухачів? Там був величезний вибір музики. На відміну від традиційного радіо, там радіо дозволяло слухати практично будь-яку музику, незалежно від жанру. Як ми пам'ятаємо, у нас було там, ну, на FM-станціях, може, 9 десь, 8 станцій, і кожна майже крутила що? Ну, завжди попсу, ну, були пару рок-станцій, по-моєму, рок-ФМ, все. Більше взагалі нічого не було.
І я, наприклад, полюбляв на той час рок, я хотів його слухати, або альтернативу. І деякі треки, ну, їх просто не було, да? Там, зрозуміло, «Сектор Газа» і так далі, все це з матюками, цього <laughs> просто не могло там бути, або нової музики. Якщо хтось пам'ятає, Промо Діджей – це взагалі така була платформа, де чисто була клубна музика, і її стільки було. Це я зараз знаю, що всього 12 направлень існує, да? 12 жанрів, типу. А на той час здавалося, що, боже, це кожен трек з різного жанру, вау, все хочеться послухати, все хочеться знати. І пам'ятаю, була така радіостанція Mixadance. Якщо хтось пам'ятає, напишіть в коментарях, в кого були такі, знаєте, одногрупники, котрі це на той час там Nokia, чи що там було з неймовірними такими динаміками, вони з цього Mixadance закачували треки, там хто там, Андрій Балконський, ще хтось там, коротше, і це все лунало просто на всю маршрутку, в кінці постійно гальорка, і там тут, тут, тут дискотека проходила. Ну, це взагалі окремі такі, знаєте, спогади, кайфово було. Тож, звичайно, там не було реклами. Ну, типу, це була проблема, да? Якщо немає реклами, то, власне, в них немає спонсорства. Тобто, всі ці радіо, вони за свій рахунок якби існували. Але ще полюбляли люди те, що там була така інтерактивність, до чого потім перейшли і в звичайні радіостанції, типу, створювали свої сайти, і там інтернет їх потоково прокручував, і там же були голосування за найкращий трек, топ-чарт, 20, там, щаслива дев'ятка і тому подібне. З якими викликами вони взагалі стикалися? Ну, це, власне, є монетизація. Це якраз те, про що я кажу, що не було реклами, і знайти якихось спонсорів на це було дуже важко. Спочатку, я пам'ятаю, з'являлися якісь рекламні банери на самому сайті цього там інтернет-радіо, потім вже маленькі банери, потім взагалі реклама всередині, тому що вже з'являлися і ведучі постійні, або якісь потрошку шоу і так далі. Треба було ще, ну, конкурувати зі звичайним радіо, це було дуже складно. На той час, ну, не настільки розвинено було у всіх комп'ютери і так далі, і мобільності ще не було. Тобто це ти слухаєш максимум вдома, да? А вже на вулиці десь не так легко. Ну і, звичайно, технічні проблеми, тому що треба уявляти на той час, скільки це коштує потоково віщати. Це потрібно був кайфовий інтернет, який, ну, тільки в величезних містах був. Тобто не кожен міг це собі дозволити. І незважаючи на всі ці труднощі, інтернет-радіо продовжувало розвиватися, ну і з часом стало серйозним конкурентом традиційного радіо. Сьогодні інтернет-радіо взагалі пропонує величезний вибір станцій і звуку, і також безліч додаткових функцій, навіть деякі там зберігають, можна перемотувати шоу і так далі.
А ви взагалі пам'ятаєте, як ви вперше почули про інтернет-радіо, які ви станції любили слухати, а якщо так, то welcome в коментарі, буду дуже чекати. І так, народження подкасту ми вже, подкастингу взагалі, і як цей термін з'явився, ми підходимо ближче до цієї теми. Хоч коріння самого подкастингу сягають ще десь за часів інтернет-радіо, саме там на початку 2000-х десь років, ця форма контенту, вона набула чіткого визначення і почала активно розвиватися. Звідки взагалі цей термін взявся? Так ось, термін подкаст – це є поєднання двох слів. Це iPod, ну, всі знають, що це таке, да? І broadcast – це саме трансляція. Він вперше з'явився в статті британського журналіста Бена Хамсерлі в газеті The Guardian десь в 2004-му, і він шукав таке, знаєте, влучне слово для опису цього явища, коли люди завантажували аудіофайли з інтернету у свої портативні плеєри. На той час це було просто нонсенс, да? Але треба було, чому так, да? Чому саме iPod став? Ну, тому що він на той час був дуже популярним пристроєм і тим паче дозволяв завантажувати в себе, да, ці, власне, треки, створювати свої там мікстейпи і так далі. А поєднання з цим словом, воно зробило просто термін подкаст більш зрозумілим, запам'ятовуючимся якимось. І хто в нас, власне, був першим? Цього, ну, невідомо, це складно взагалі <laughs> зрозуміти, хто був саме першим. Але одним із перших таких відомих подкастів вважається The Adam Curry Show. Це колишній ведучий з MTV Адам Карі. Він почав експериментувати з RSS-фідами для автоматичного завантаження аудіофайлів на портативні плеєри ще десь в 2004-му. І таким чином його подкаст став найпопулярнішим, тому що, ну, певно, да, єдиний з можливих. Ну, не те, щоб єдиний з можливих, але популярним. Чому взагалі вони стали, всі ці подкасти, популярними і так далі? До речі, хто з українських подкастів був першим, я не знаю. Власне, для мене, чисто якщо українські подкасти, то це «Хороший, поганий, злий підкаст», по-моєму, так називається він. Це те, що першим я дізнався. А якщо, ну, на той час, коли я почав взагалі слухати подкасти, це був, по-моєму, подкаст «Не занесли». Так, він російськомовний, але хлопці з цього подкасту покинули взагалі територію, вважаються забороненими, продовжують свою діяльність. Круті хлопці, в них 3 подкасти є. Вони дуже чудово все це створюють, підготовлюють матеріал. Найкращий в них такий подкаст, на мою думку, це «Що було раніше». Там хлопці розказують про ігри, кіно, медіа.
Я ж в цьому подкасті Sometime Podcast буду sometime іноді випускати про різну тематику подкасти, про те, що зацікавить мене і, сподіваюся, зацікавить вас, а також сподобається вам. Тож, чому стали саме подкасти такі популярні? Ну, це доступність технологій. З появою швидкісного інтернету і портативних пристроїв це стало легко записувати, редагувати, слухати всі ці аудіофайли. Ну, я думаю, кожен пам'ятає, да, коли вже, якщо у вас були, знаєте, MP3-плеєри, то комп'ютери на той час, певно, у кожного були другого, третього, і приходиш до друга і, типу, братан, накидай мені там якихось треків, або я хочу ось цей трек, там ти мені показував, або я в тебе слухав. На той час, правда, ми ще не знали про подкасти, власне, але музикою точно так обмінювалися. Це дозволяло мати, знаєте, індивідуальний підхід. Подкасти, вони дозволяли слухачам обирати саме теми, які їх цікавлять, і, ну, слухати, коли їм це зручно. Взагалі, сама зручність, ось це призвело. Наприклад, в мене була певний час така робота, де я почав слухати книги, інтернет-радіо, аудіокниги. Це взагалі теж окреме явище. Так само набирало і набирає досі популярність. Дуже багатьом людям подобається слухати, тому що це як серіал, знаєш, в своїй голові ти крутиш. І я, наприклад, слухав за робочим місцем. Я робив серветочки, це виконувалось тупо на автоматі, і в цей час я прослуховував безліч книг просто, і під час всього цього вже з'являвся, знаєте, такий прям безліміт інтернет, всі такі справи, нормальна якість на смартфонах. І вже, певно, тоді навіть з'являлися потрошечки безпровідні навушники, але, ну, не настільки доступні. Хоча я точно не пам'ятаю, я на проводах слухав, це точно. Тож, слухати, коли тобі це зручно, це був, ну, найбільший кайф. Кожен міг взагалі стати подкастером, створювати контент на будь-яку тему. У людей, знаєте, були конкретно свої інтереси, хтось працював в якійсь сфері і хотів про це розповісти, хтось навчав дітей. До речі, знаєте, ось віруючі люди, типу християнство і так далі, церкви, вони останнім часом теж на цю тему підсіли, і вони роблять такі невеличкі плеєри, десь в Тайвані, по-моєму, замовляють, туди записується майже вся Біблія, і вони безкоштовно роздають, ну, з такими собі навушничками, але слухати можна. Я коли був в госпіталі, лежав, то мені такий подарували, я слухав, але, чесно кажучи, там дуже дивна якась Біблія чи Євангелія, я не знаю, але не така, до якої ми звикли. Тобто це і означає індивідуальність. Кожен буде просувати те, що йому до душі. Типу, так, це мій подкаст, де хочу, там і ставлю паузи, як хочу, так і готуюсь до матеріалів і так далі.
Тож, які були перші теми подкастів? Вони охоплювали такий широкий спектр від технологій і до музики, до літератури, і до політики. До речі, зараз про політику. От чому не подобається мені український подкастинг останнім часом, тому що там дуже багато про політику, дуже багато про війну. Я розумію, що ця тема на хайпі, але від неї просто вже нудить. Якщо вас теж, ставте лайк. Я розумію, що про це не можна забувати. Сам там був, хлопцям допомагати потрібно, потрібно донатити. Це дуже велика справа, ми всі боремося з цим. Боремося по-своєму, хто був на фронті, хто вже повернувся, і навіть зараз, знаєте, довести, що українська мова, вона класна, милозвучна, популярна, і це варто слухати, це варто підтримувати і так далі. Треба своїми силами, а не тим, що люди змушують буквально так переходити когось. Це за власним бажанням. Типу, я можу на будь-якій мові розмовляти, знаю 3, ну, 4. <laughs> Тому це мене не парить. Сподіваюсь, вас теж, коли я іноді використовую якісь, або буду використовувати якісь слова, варваризми, русизми і так далі. Тож, давайте поговоримо, власне, про те, що я вже зачепив, так, коли ми, власне, зрозуміло, що десь там в Європі, в Америці це почалося все набагато раніше, але саме ми, коли почали слухати подкасти і так далі, це вже, певно, пішло з цифровізацією, коли з'явилися смартфони, додатки. Типу, зрозуміло, що на комп'ютерах люди раніше познайомилися зі Spotify та іншими там якимись платформами, або просто знаходили ВКонтакті, десь ще там, на якихось платформах аудіокниги, власне, подкасти і так далі. Але Spotify це вивів, ну, на інший рівень, або Apple Music, Apple Podcast, Google Podcast. До речі, вони закрилися, я раніше через них слухав багатенько подкастів. Зараз, до речі, все це дуже розмежовано і старається завдяки алгоритмам підбирати саме україномовні для вас подкасти, як Apple Music, так і будь-які інші подкаст-платформи, Spotify в тому числі. І так само показує за рейтингом найпопулярніші. До речі, на що я сподіваюся, з часом теж отримати якісь зірочки, ставте зірочки, якщо ви побачите їх, скільки вам заманеться, наскільки ви вважаєте, що я справився з цією роботою. Вибачайте, що немає поки що на задньому фоні якоїсь музички, я постараюся з цим розібратися трошечки пізніше.
Тож розумні телефони, кишеньковий комп'ютер, як би воно не звучало, в чому була саме кайфовість цього? Тому що доступність контенту стала, мільйони подкастів стали доступними просто в один дотик, завдяки спеціальним додаткам, про які ми вже з вами говорили. І, власне, персоналізація – це алгоритми, які нам пропонували і пропонують, і вони стають ще розумнішими, і вони вивчають вас, тобто вивчають, що вам подобається, скільки часу ви провели на тому, на цьому підкасті, скільки ви прослухали якихось тем, і дають вам, власне, нові схожі теми. Можливість ставити на паузу – це взагалі <laughs> кайф, тому що от коли я слухав радіошоу, радіоподкасти, ну, ти щось пропускаєш, завтичив десь, а там якась була цікава частина, особливо якщо це аудіокниги, або це подкаст, коли там читають аудіокниги, то дуже було обідненько, звісно. Або, знаєш, закінчився час робочий, ти там збираєшся додому, все, ти не дослухав книгу, а її наступного разу там будуть крутити фіг знає коли. А тут клас, можна поставити на паузу. Ну і інтеграція, власне, з іншими сервісами. Це те, що я вам вже казав, що ми можемо слухати, наприклад, там в Spotify, так, а алгоритми і кукіси і так далі підкажуть вже наступним інтернет-сервісам, що нам подобається. Власне, і поширили, і стали більш популярними ще. Я бачив графік, повірте, з 20-х років, ну, з 2020 по 2024 подкасти просто неймовірно виросли в кількості прослуховувань. Це тому, що дуже активно стали використовуватися бездротові навушники. Тому що, ну, справді, з дротовими було трошки незручно, я пам'ятаю це. Стоїш, працюєш, бам, зачепив його, перерізав, або заходиш в маршрутку там чи кудись і все, потягнув, коротше, за вуха, там, розламав. Ой, це було жахливо. А бездротові дають прям волю, кайф, і тим паче так, одне вухо вставив собі, на інше там чуєш, що тобі начальник чи хто каже, і працюєш собі кайфово взагалі. Нажав там на паузу собі по вуху. Ну, це просто, ну, кайф, ну, справді, погодьтеся. Тим паче 5 годин, ну, там, якщо 4-5 годин працює, цього достатньо, я не знаю, там 3-4 випуски просто прослухати. Як взагалі вся ця комбінація от впливала на подкастинг? Це навушники, плюс всі ці смартфони і так далі. Ну, все стало більш демократичним, розумієте? Створювати і поширювати подкасти стало набагато доступніше, от як, наприклад, я. Так? Типу, кожен тепер може в цілому записати свій подкаст, якщо в нього є до цього якесь бажання, стимул, хоче про щось розповісти, поговорити.
Навіть інтерв'ю робити стало набагато простіше. В мене був інший подкаст, в якому ми проводили такі собі інтерв'ю, розмовляли. Це було теж дуже прикольно, кайфово. Взагалі, сама ця подія, сам цей процес приносить, ну, як для мене, певне задоволення. Сподіваюсь, вам, як слухачам, <laughs> теж це приносить задоволення. Про майбутнє подкастингу я, чесно кажучи, думав вже не раз, і мені чомусь здавалося, що це вийде просто на якийсь новий рівень. Але рівень став не дуже новий, все перейшло і переходить потроху більше на відео, такі собі конференції, на відеоподкастинг, тому що монетизації, насправді кажучи, Spotify не давав раніше, і взагалі більша частина подкастерів, вони заробляли тим, що якісь окремі частини свого шоу або більш докладні, цікаві теми, вони переносили там на Patreon, на інші якісь закриті платформи, де потрібно було оплачувати вже підписку. Я ж це роблю абсолютно безкоштовно. Сподіваюсь, вам це подобається і сподобаються нові випуски. Наразі я планую, але ще недостатньо впевнений, що створю цю тематику про психіатрію, про історію взагалі психіатрії, тому що я з цим теж певним чином пов'язаний. Але зустрінемось у новому випуску. Всім па-па. Дякую, що слухали, дякую, що були в цей перший такий мій епізод, я не знаю, як то, пілотний випуск. Я сподіваюся, що я його не зафакапив. Па-па, ставте лайки, коменти. До зустрічі.